Привіт, мене звати Ден, це «Звук у куточку». Ну що, друзі, продовжимо дивитись містера Біста, ну і, звичайно, перекладати його українською мовою. Отже, сьогодні на черзі відео містера Біста, яке називається «Останній, хто опустив руку з приватного літака, отримує його». Суть в тому, що він запросив популярних ютуберів, і вони будуть змагатися за цей приватний літак. Ну і що, дивимось! Я витратив два з половиною мільйони доларів на цей приватний літак і попросив одинадцять ютуберів покласти на нього руку. Той, хто найдовше протримує руку, виграє приватний літак. Але якщо в якийсь момент хтось прибере руку, то він вилетить. Випробування офіційно розпочалося. Правила дуже прості. Ви не можете кого штовхати. Загалом то й усе.
В мене немає планів, я можу пробути тут вічно.
Я готовий на все, навіть обіцяти власні штани.
Я чув, що на зйомках буде багато гучних і нахабних людей.
Вали звідси, провалюй! Ау, ау, ау!
Без жартів, переможець цього відео отримає приватний літак. Тож, звісно, кожен спробував знайти найкраще місце. Я біля найкращого літака, найнижчого місця біля літака. Мені здається, я вибрав найкраще місце. Літак насправді набагато більше, ніж я думав.
А, а.
Вони йдуть на інший бік крила.
Як мені це зробити?
Просто рухай рукою.
О, Джиммі!
О, наскільки зручна ця поза?
Я мало ось так не поплескав це колесо.
Ха-ха-ха.
Вау!
Оу.
Джордже, якщо б ти не схопився за що-небудь, я думаю, ти міг би відпустити.
Ні, я контролюю руку, не хвилюйся.
Йоу, яка в тебе стратегія перемоги? Я дуже наполегливий у своїх діях, але я маю бути чесним, Спід. Ау, ау, ау. Спід усе ускладнює.
Місце біля коліс дуже комфортне.
Ну, ти, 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 ми обидва логічні, логічні люди, я сповнений.
Ось така маленька балканина з містером Бістом привела першого учасника до виліту. Оце так, оце вже гарний початок. Та щойно вибув з гри!
Вік щойно програв?
О, боже мій, Вік вибув, Вік вибув!
Він насправді підняв руку просто перед ним.
Мені здалося, що це логічне місце.
Хлопці, скажіть мені, що ви думаєте? Бачите руку Віка?
Він вибув, він вибув!
Вибув! Цей літак за два з половиною мільйона доларів не твій.
Вони заберуть мене, коли виграють.
Бувай, Віку!
Вік, ти вибув, але хто наступний? Я думаю, Чанкс. Він просто зараз готовий йти додому.
Чакс, друже, кажуть, ти хочеш піти.
Цілком можливо.
Ти пішов, якби я дав тобі свою дебетову картку.
Що, що і воно працює?
Так, звісно.
Клянуся, тепер у мене є спокуса, о боже.
Подумай про відео.
Скільки я можу витратити?
Можливо, після десяти тисяч доларів гроші закінчаться.
Після десяти тисяч?
Так. Боже мій, окей, ладно. Так, тримай.
Я не робив! Замовкніть! Я не робив!
Спід вибув!
Спід вибув! Спід вибув! Розсуди сам, перемотаю вперед.
Де дата? Де дата?
Бро, це було п'ять секунд тому. Твоя рука піднімається і ось.
Вау!
Чанкс щойно зробив десять штук і змусив Спід піти разом із ними.
Я ж розчарований.
З глузду з'їхати.
О, ні.
Вибули обидва.
На що ви дивитесь? Цей хлопець мене переслідує!
Бувай, Спід!
Воу!
Бувай!
Воу!
Три людини вибули, тож я збираюся ускладнити ситуацію. Зручно, що ми орендували весь цей аеропорт. Тож ми збираємося прогулятися. Карле?
Що?
Мені потрібно, щоб ти не їхав занадто швидко. Якщо вони всі зараз вилетять, то моє відео триватиме дві хвилини.
Гей, містер Біст Шортс!
Боже мій, вони збираються зупинити літак? Так, літак рухається. Ми рухаємося, ми рухаємося. Влаштовуйтесь зручніше, бо попереду довгий шлях.
Ніхто не повірить мені, коли скажу, що ми робимо. Це не приватний аеропорт, це комерційний. Я не розумію, як він це зробив.
Я такий щасливий, що ми йдемо.
Так досить швидко.
Давай швидше!
Стій!
Стій!
Це літак, приятелю!
Вау!
Якщо я програю в цьому випробуванні, це буде справедливо. Якщо я буду як Вік, я буду в люті.
Здається, моя рука повільно німіє.
Я не можу повірити, що ми реально змагаємося за приватний літак. У мене болять ноги. Ось наш наступний пункт призначення. Під'їжджаємо.
Так!
Після двох годин, проведених у цьому випробуванні, хлопцям знадобилася перерва на туалет.
Хочете дізнатися про наш новий метод сечовипускання?
Це ризиковано. Я зараз повернуся. Ось відро, щоб ви змогли сходити в туалет. Тримай руку на місці. Якщо він опустить руку, він програє. Мені плювати, що він пісяє. Моя ширинка вже розстебнута. Не заходьте, дайте побути наодинці. О, я промазав відром. Вибачте. У нас тут нічого не підлаштовано. Так, мені просто потрібен якісний знімок його руки. Протягом усього відео у нас є ціла армія людей, які дивляться на руки.
Моя рука на приватному літаку, а я слухаю, як людина пісяє.
Ну, Лейзер, можеш, будь ласка, підійти сюди?
О, як?
Я не знаю, придумай.
Чуваки, чуваки, чуваки! Якщо ви мене пустите, я усіх вас прокатаю на своєму літаку.
Оскільки в тебе найбільше передплатників, ти обираєш, в якому порядку ми підемо всередину.
Ми підемо з кінця черги.
Ні.
О, це буде жорстко.
Я на килимі.
Ха-ха, невже це так смішно? Ну, він буквально повзе сюди.
Будь ласка, пустіть мене, відпустіть мене.
Вибач, зараз усе серйозно.
Воу!
Може бути трохи липко.
Навіщо ти так робиш?
Це працює, хлопці, будь ласка, будь ласка.
Вибач, чувак.
Як мені пройти?
Хлопці, хлопці, не штовхайте його.
Він буквально тримається кінчиками пальців.
Ось так вийшло.
Оу!
Це жахливо, це жахливо.
Оу! Оу!
Це просто клас!
Так.
Я можу уявити, як мій, мій друг літає в небі на цьому літаку.
Ха-ха! Той, хто виграє цей літак, має віддати його комусь іншому. Ці хлопці ютубери, їм не потрібен особистий літак.
Це можеш бути ти, якщо підпишешся на мій канал.
Якщо він виграє.
Почали?
Що ви думаєте про цей літак, хлопці?
Крутий!
Тут вісім місць і вас теж вісім. Але для того, щоб ми полетіли, мені потрібно сісти тут. Потрібно, щоб один вилетів. Просто дайте мені знати, хто з вас хоче піти.
Добре, Джиммі.
Я залишив їх самих у літаку на кілька годин, і ніхто не вилетів, тому я змусив їх зробити коло навколо літака.
А що? Я піду під літаком.
Я йду сюди.
Хтось має вилетіти. Якщо ви забули, цей літак коштує два з половиною мільйони доларів. У цих хлопців багато чого на кону.
Якщо моя рука відірветься, мені кінець.
Не хвилюйся, мужик, просто імпровізуй.
Ніколи більше не говори зі мною.
Я не повернуся в літак, поки хто-небудь не програє. До речі, в одному з наших відео на каналі ми розповідали про цю історію, і там буде дуже цікаво. В кінці відео обов'язково про це розкажу.
Ти маєш переконати цих хлопців піти, мужик.
Навіщо? Мені це не потрібно. Коли захочеш спати, гру закінчено.
Це Віл, я кажу тобі, Віл той, кого потрібно переконати, він зломлений.
Дайте мені двадцять штук, і я піду.
Я чув, що відбувається якийсь угод.
Вони запропонували мені двадцять штук від переможця, якщо я зараз же приберу руку.
Переможець виграє літак, а не гроші.
Ти не проти, щоб ми уклали цю угоду?
Так, якщо ви заплатите йому двадцять тисяч.
Так. Так.
Добре, спасибі за... Боже мій, рука спітніла. Тепер, коли Віл вибув, ми можемо полетіти на літаку. Так! Ну ж бо, сідайте всі в літак!
Непогано.
Я піду в кінець літака. Всередині можна триматися за одну річ. Це зовнішня частина.
Я буду чесним, думаю, я вибув.
Що ти зробив?
Торкнувся сидіння.
Це чесно з твого боку. Готові?
Ні, безумовно, це корпус.
Так, точно не корпус. Принаймні він був чесний. Він розповів про себе.
Дякую, Джиммі.
Без проблем. Рука спітніла.
Я знаю, вона була на літаку.
Давайте подивимося на цього негідника в повітрі.
Добрий вечір, панове, скоро будемо в дорозі.
Куди ми прямуємо, можна запитати?
Так, так, розслабся.
Я розслаблюся, я розслаблюся.
Я дуже сподіваюся, хлопці, що ви тримали руки на зовнішній стороні літака і нічого не порушили.
Та годі, реально.
Я не знаю, я просто кажу.
Якщо цей літак розіб'ється, я залишу собі їх канали.
Завжди каже найдикіші речі перед зльотом.
Мені не подобається.
Ось вона.
Злітаємо! Якщо вам цікаво, цей літак працює.
Обличчя Гаррі вражає мене.
Це неправильно. Ми залізні коробці. Що завгодно нас може скинути з неба. Зачекайте, хлопці, у який бік ми летимо?
У тій стороні багато вогнів. Це може бути Лондон, так що... Я без поняття.
А просто так кумедно бачити крило, за яке ви трималися, а зараз ми на висоті три кілометри.
Ха-ха-ха, Спід був.
Ого! Це так тупо, вони так просто тупо програють за декілька мілісекунд.
Ми тільки сіли в літак, і в нього відірвалася рука.
А найцікавіше, що ви полетите з нами і потім назад, незважаючи на те, що він вибув.
О боже, як так?
Після понад години повітря я так і не сказав їм, куди ми летимо. Можливо, ми скоро приземлимося. Як ви думаєте, де ми знаходимось?
Гадки немає, Дублін.
Ліверпуль.
Мілан!
До Ейфелевої вежі.
Ірландія, Шотландія.
Я думаю, це аеропорт Саутен, здається, ми зробили коло.
Де ми? Куди ти нас везеш, Біст?
Оу, оу, оу!
Це ангар! Ми зробили коло!
Саме так. Я просто сказав пілотові літати по колу кілька годин.
Ми, ми, ми нікуди не літали. О боже, як так?
Вітаю, хлопці, вас розіграли, ми літали по колу. Хлопці, виходьте, тут починається справжнє веселище. Усі втомилися, вони замерзли, випробування буде цікавим.
Ми заходимо в ангар знову.
Настав час нагодувати учасників. Я купив трохи їжі, стейків, спагетті. Цю їжу дуже важко їсти однією рукою.
О, дякую.
Це спагетті?
Дерев'яна виделка <laughs> для стейка. <laughs>
Після вечері для вас всіх у мене буде особливий сюрприз.
Спеціальний сюрприз?
Уявіть, він каже, що хтось вибув. Сподіваюся, вам сподобалася ця їжа.
Залишилася остання п'ятірка. Мені потрібно, щоб ви розділилися на групи по дві людини. Більше я нічого не скажу.
А нас всього п'ятеро.
Брате? Так, я і ти.
Так, як і ти.
Давай, ми впораємося.
Я один, мене кинули.
Карло, ти знаєш, що робити.
Підніміть руки.
З'єднайте їх разом. Що це таке?
Мені здається, що я міг би уникнути чогось, але я не знаю, що буде далі.
Ага, зручно.
Так.
Давай, бро.
Іди сюди, Джордже.
Зі мною буде щось погане? Я не знаю, чи справедливо це. Вони можуть рухати рукою, я не можу.
О, Джордже.
Я просто посиджу тут.
Якщо переможе Лазер, дев'ятирічна дитина отримує літак. Якщо переможе Ніко, то літак отримує його редактор.
Коли мені було п'ять років, я був дуже хворий, у мене була лейкемія.
Серйозно?
Тож я збираюся знайти кого-небудь і дати йому той шанс, якого в мене не було.
Вау.
Так.
Тобто ти знайдеш когось, хто одужав від лейкемії і подаруєш йому літак?
Так, я постараюся. Я б знайшов когось, хто готовий купити літак, а потім пожертвував би всі гроші на благодійність для дітей.
Ся. Правда?
Ні.
Ха-ха-ха.
Після цього ми пов'язані назавжди. Тобі зручно?
Ми з містером Лейзером знайшли кращу позицію.
Ми познайомились вчора, поглянь на нас зараз.
Нахили голову мені на груди, повернися на бік, так, ось так.
Як у вас там справи?
Ми відпочиваємо, <laughs> живемо тут.
Це найбільший приз, який я коли-небудь віддавав, і вони починають почуватися занадто комфортно. Я заборонив триматися за крила, що було складніше, але, схоже, це не допомагає. У них є шістдесят секунд, щоб встати.
Я знаю, що буде далі, і це не дуже добре.
Так, добре, усі знову стоять.
Так, усе як завжди.
Оскільки ніхто не вилетів, я збираюся дістати червону стрічку. Я вирішив дати їм ще менше місця на літаку. Якщо ви торкнетеся червоної лінії або опуститеся нижче за неї, ви вилітаєте.
Ми тут разом.
Подивимося, наскільки сильно вони хочуть літати.
А так можна взагалі?
Що?
Так, тримати руку.
Чому ні? Не дивно, що ти не рухаєшся. Ти тримав її на місці.
Ми робимо це вже близько години, і все ще начебто є сили. Думаю, Гаррі трохи хитається.
Зараз п'ята година ранку. Думаю, я втомився більше, ніж вони.
У мене є пропозиція. Я підкину монетку разом із тим джентльменом. Той, хто програє, прибере руку від літака.
Орел, залишаєшся ти, Решка, залишаєшся ти. На кону літак за два з половиною мільйона доларів. О, боже мій. О, боже, о, боже мій. Оу!
Руки геть від літака! Руки геть!
Оу! Чи дотримується він слова? О!
О!
Як це бути вільним?
Але я сумую за ним, я сумую за моїм другом. Я вірю в тебе, Гаррі. Тримай руку вгору. Побачимося пізніше.
Дякую.
Дякую.
Побачимося, хлопці. Я спати. Хотів би я піти. Щоб відсвяткувати виліт Калукс, я пропоную ускладнити завдання. Так, кожен обирає палець.
Ось цей красень.
На даний момент це все, що має значення.
Я виберу вказівний.
Добре, так, вказівний. Усі обрали вказівний палець. З цього моменту це єдиний палець, яким можна торкатися літака.
Важко.
Тепер стало дуже складно.
Це боляче. Я тільки на десятій секунді.
У мене є перевага іншої руки.
Знімемо стрічку, щоб бути справедливими з Гаррі.
Протримайся тридцять хвилин, і я відріжу всі стрічки.
Може, зіграємо, якщо Урал, знімеш мою стрічку.
Якщо ти підеш, звісно.
Це заради тебе, Ніко. Давай зіграємо, якщо Урал, то знімай.
Що? Заради мене?
Решка, це означає, що він вибув.
Ніко, ти маєш виграти цей літак.
О, мені шкода, чувак.
Ти маєш забрати приз.
Воу!
Це для Ніко. Виграй, приятелю.
Я дам тобі обрати. Змусимо ми Джорджа чекати тридцять хвилин, чи мені розрізати стрічки зараз?
Хочу побачити чесну гру. Знімайте, знімайте.
Добре.
Дякую тобі.
І я хочу побачити силу волі.
Удачі тобі! Тримай палець на літаку.
Це те, що мені потрібно для перемоги.
Буде дуже нешанобливо, коли ти програєш.
Якщо ти виграєш, хто отримує цей літак?
Думаю, його отримає моя мама, у мене більш нікого немає.
Я хочу подарувати його своєму редактору, Джорджу.
Зателефонуємо твоєму редактору. Джордж, як справи, чувак?
Боже мій.
Ніко каже, що якщо він виграє, він віддасть цей літак тобі. У тебе є якісь слова, щоб підбадьорити Ніко?
Я хочу сказати, що ти зайшов так далеко і ти можеш пройти ще далі.
Дякую, Джордже, дякую.
Я розділю це між моїм братом і моєю сестрою. Я виріс із ними, тож я хочу спробувати дати їм щось особливе.
Сонце пробивається назовні, я бачу денне світло. Тільки так ми можемо дізнатися час. Це дуже важко.
Моя рука німіє.
Ну що, ви готові зробити ще трохи складніше? Мені потрібно, щоб ви повернулися обличчям у той бік.
Дивіться, я зробив це. Я, я начебто програю.
Е, потрібно ось так повернутися.
Так, ось так. О, Ніко, вже важко.
Просто здайся.
Я не можу.
Мц, мц, мц. Давай! Зараз не час, Нолане.
Я залишив їх одних на деякий час, а потім ми зловили дещо на одну з наших камер. Один із вас вилетів. Як ви думаєте, хто це?
Це я!
Хто-небудь перегляньте запис. Ні, не ти. Я маю вам дещо показати. Це твоя рука.
Це моя рука.
Це твоя рука? Вона відірвалася, і це видно в одному єдиному кадрі.
Я повинен прибрати руку?
Ти можеш залишити її, але ти не виграєш приватний літак.
Ой, хлопці.
Ти реально прибрав палець.
Добре зіграли, хлопці.
Вау! Тепер справа за Джорджем і Гаррі.
Я хочу, щоб ти перевірив.
Піду впевнюся, Гаррі.
Не можу повірити, що я був такий близький до перемоги, але я ти думаю, хто переможе?
Що значить, хто виграє? Про що ти? Ось, дивись, хто виграв.
О! О!
Не кажи їм, хто це. Джентльмени, випробування офіційно завершено.
Я знаю, коли це сталося, коли до того, я ти випадково відварював мене палець. Ні!
Гаррі, вибач, хлопче, але ти можеш прибрати палець.
Ні! Ні, ні!
Якщо ти подивишся ось сюди, бачиш цей палець? Це не палець Гаррі, насправді це палець Джорджа.
Та не може бути.
Е, ти тролиш, ти мене тролиш.
Так, Гаррі, ти щойно виграв!
Що?
О, так! Так!
До речі, а ось і та сама історія, якщо вам цікаво, можете подивитись її в описі або ось тут вона в підказках з'явиться, але суть така, що йому, так, йому реально подарували цей літак, але він не зміг заплатити за нього податки, а там якісь неймовірні податки, і там щось, такий скандал був неймовірний, я вже не пам'ятаю, це ми давно записували відос, тож обов'язково його знайдіть, подивіться, там є ще декілька прикольних факторів про містера Біста та його шоу.
Так! А! Так! Так!
Джордже, ти був такий близький!
Що?
Але це не має значення, що ти був так близько. Гаррі щойно виграв цей літак!
Так, так!
Ви всі такі спітнілі! Вітаю! Кому ти віддаси літак?
Моєму братові, моїй сестрі.
Давайте підемо до них просто зараз.
Три, два, один!
А! Ні, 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 ні.
А! Клянуся Богом!
А!
<laughs>
Підпишіться на містера Біста, він легенда, купити його шоколад і все інше.
Усе.
І якщо вам цікаво, то ми збираємося компенсувати всі викиди вуглекислого газу під час зйомок цього відео в десять. І також ми компенсуємо всі майбутні викиди вуглецю літака переможця цього конкурсу.
Разів.
До речі, друзі, обов'язково підписуйтесь на наш телеграм-канал, бо ми там готуємо багато-багато прикольних розіграшів, коміксів, фістебл шоколадок, там виходять ще інші відео, які не з'являються на Ютубі, бо вони заборонені, а ми їх викладаємо. Тож дивіться україномовного містера Біста в звичайній звуку куточку. О, містер Біст, окей.